Невеличка поїздочка. Машину не заводив. Хочу перевірити мастило. Бо, якщо чесно, дев'ятсот вісімдесят, вісімдесят, ну фактично триста кілометрів проїздив. Нічого не перевіряв. Зараз подивимося. Я навіть витирати не буду, вона на холодну стояла. Ну, я маю на увазі витерти і ще раз перевірити. Два дні машина стояла, видно, що на максимумі. Що мені подобається у Bronco Sport. Ні, звичайно, не це листя, яке якось хрена сюди нападало, а те, що видно, скільки омивайки. Та блін. Видно, скільки омивайки. Можна, до речі, підлити, але не буду. Так, отак маршрут побудували. Скинув налаштування комп'ютера. Подивимося заодно, що там по розходу, як буде їхати. Вже по місту три і дев'ять кілометрів проїхав і вже розхід он дванадцять літрів впав. А то все дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Прикольно, тільки що, ну, з адаптивним круїзом проїхав, воно там тебе підрулює, в полосі підтримує, там всі діла. Але тут отака дорога, вона така півторушка. Ти поїдеш, якщо хочеш по правилам їхати, то їдеш от трошечки право, наїжджаючи на полоску. І з адаптивним круїзом, з утриманням в смузі не виходить їхати. Надо відключати утримання в смузі, бо машина тебе повертає назад. Хоча, звичайно, це все налаштовується, але хочеться їхати максимальними асистентами. Так, ну он виїхали, двадцять шість кілометрів проїхали. І, здається, трошки додавалось запасу ходу. Ну так, да, нормально. Розхід вісім і вісім, я думаю, він до восьми впаде до кінця подорожі, так що взагалі норм. Цікаве спостереження, коли по спідометру тут сто один кілометр, по джі пі ес показує рівно сто.
Тобто, фактично, ну тут, е, колеса, типу, вони то заводські, але трошечки більші, ніж, е, іде, е, ізначально ця комплектація. <clears throat> Думаю, якщо поставити двісті сорок п'ятий ширину, то взагалі буде один в один. Так, ну он, адаптивний круїз. Машину попереду поймало, полоси поймало. Типа сто один кілометр по джі пі ес сотенка.
А чого вона не доганяє?
сто один. Ну, того, що він уїхав швидше, того воно не доганяє. Якщо він буде знижуватися, то воно буде тормозити. Ну да, прикольно. Конечно, на цих дорогах так собі. Е, поки кайфу не... А ну, зараз буде заворачувати. А ну.
<laughs> Трошки, трошки уносить, да?
Так. Е... Ну да, щось не этот. Так, а ну тормози, де? Speed limit.
Стой, стой, стой.
п'ятдесят ставить. А ну, це я не торможу, нічого не торможу. Опа, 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 опа.
Оп, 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 оп. Марк, давай, оп, оп, оп.
Все, затормозив. Ну, якось він, якщо чесно, потримав так нормально, е, з перевищенням, мені так здається. Він так...
Куда ти съезжаешь?
Та хай проїде, цьому надо. Як він з перевищенням потримав так нормально. Щось мені хочеться, щоб він раніше почав гальмувати. Ну ладно, в принципі.
Ну так ти ж сто.
Е, <clears throat> Розхід опускався десь до вісім і три літрів на сотню, а потім трошки поприскорювався сто - сто п'ятдесят і відразу від, виріс до дев'ять і вісім літрів. Зараз опять почав їхати по, так скажімо, по дорожнім знакам і потихеньку знову таки падає. дев'ять і п'ять. Ну, прикольно, звичайно. Прискорюється. До першої зупинки, е, проїхали дев'яносто два кілометри. І ось тут щось карточка не сподобалася. А, до речі, дев'ять чотири розхід. Карточка не сподобалася цьому реєстратору автомобільному. Зараз подивимося. Отака карта пам'яті. Мене так, щоб багато.
Карт пам'яті з GoPro витягнув. Так, що тут? Formatting memory card. О, formatting failed. Low performance, please switch memory card. Щось якась дивна, якщо чесно, ситуація. Так, в общем, ту саму карту поставив, що й була. Ніби начало, бо стою опять таке враження, що це якийсь у нього глюк, може, перегрівся трошки. Зараз, мабуть, перекусимо, вип'ємо. Поїдемо. Ну, майже сто кілометрів проїхали. Прикольно. Тут он ці щілини закриті. Я думаю, сітку треба поставити. До речі, машина стоїть між двома тігуанами. Можна загадувати бажання, а можна подивитися, наскільки вона вища і більше відчувається. Поїли е, борща. Ось тут ковбаску і сирок їмо. При тому, що он собака. Коли їй кинули м'яско, кістки, вона погризла, м'яско поїла. А от коли їй кинули ковбаску, вона ні, не їсть. Така лапку підняла, бідняжечка, ковбаску не їсть. Да.
Що, зніми на, да?
Це гори. Уже їдемо дуже багато секунд. Їдемо, короче, два, два часа. М, Короче, а два часа мы уже проехали, а надо три. И, во- и пока, прош, и пока прошло э, пол, полчаса, полчаса. Это тридцать минут. Надо еще подождать тридцать минут, и мы уже поедем. Но мама сказала, що ми приїхали, нам надо побачити такі гори, не знаю, якісь там, типа, мама сказала. І ми, короче, тут їдемо дуже багато. Вещи всі взяли. П- Главное, що мама Эфку взяла лекарство, папа свою сумку, ще игрушки взяв, тут колпачок якийсь є. Водичка у нас з собою, е, морковка.
Я уже все сожрал. Пустий лоток. А потом мы еще взял холодильник, що у нас продукти не пропали, а то три часа, капець, це дуже довго.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Чому Румунії тогда ми бачили топить.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Так, сніг в горах лежить, але, як бачимо, небагато.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Так само, в принципі, як і не в горах.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
А коні які
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Наверное, не знаю.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Що це, стоянка?
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ну да, це, блін, чувак, конечно, запаркувався капітально.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
О, це все, блін, да, тут, походу, всі такі.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Всі блогери.
Mental health is confidence,
Даже ті, хто й не блогер, сюди приїхав, становляться блогерами.
for you to take away.
Чу-чу-чу-чу.
Ну, да, ну да.
Ну да, оце в порівнянні з Кодіаком, тут, конечно, Кодіаком треба працювати коробкою передач, а тут просто їдеш собі. Притормозив, пригазнув, притормознив, пригазнув.
Автомат, детка.
Автомат, дітка, да. Ось такі, що тут прям на першу треба переходити.
Дивися, скільки снігу тут.
Угу.
Нормально, да, так.
Сніжок побачила.
Ванджим, це типа що, е, рівень над этим сто п'ятдесят п'ять метрів.
Угу.
Вон тут, о, тунельчики пішли, а ну-ка, тут от автоматично світло включиться. І що? Що не включається?
Пішли, що не темно.
Кодіак спрацював сразу, да, це, блін. Вирішив, що фіг і так сойдет, побачиш.
Давай.
Ну, фигня. Вот там красиво было, но я просто, короче, блогер, як і ти.
п'ять, п'ять кілометрів, да, залишилось.
Да, лед, тупо лед. Представь, столько снега. Какая красота, Маркусь.
Так, ну от вперше побачили сніжок.
І лед.
Ну і льод, да, тут би шипована губа була б в тему.
І носки.
Носки.
Ось, диви, куди ми на вершину заїхали, ти бачиш?
Цікаво, нам переїжджать?
О, ото, наверное, він.
Ага.
Ні?
Да, оце наша.
На горі, я ж кажу, на горі будемо жити.
Ага.
Що?
Ну, да, на фотках похоже, чи ні? А, да, Марія, он. п'ятсот метрів написано, значить, це не вона. А, наверное, надо об'їхати. Чи як?
Та вона.
Он вона.
Ну, правильно.
Ага. О-о.
Надіюсь, нам назустріч ніхто не йтиме.
Коля, давай, може, ти потом будеш знімати?
Та щас поснімаю.
Щось стрьомно.
Що?
Понятно, що тепер, що тут міста були.
Ага.
І що тут дешевше. Так, а що там за нами этот логанчик? Відчепився, да? Короче, ось заїзд.
Яка гора красива.
Гора красиво. Ну да.
Ми не тут будемо жити?
Тут. Интересно, тут медведи есть?
Ви тут, в смысле, тут всі крі... киряві дома.
Кірявим дома?
Я дома.
Чого? Якщо не кіряві.
Так давай не киряві.
Давай.
А, ми на том домі будемо жити. Понятно. Ага. Ну приїхали, що?
Перебирайся.
Отакий от номер. Велика.
Четвертий.
Четвертий номер, велика двоспальна кровать. Номер невеличкий. Там туалет, ванна.
Да, туалет, ванна. А де ванна?
Вгадай, Марк.
Да, я перевірю.
На місці.
Тут там тузик. Там тузик один.
Тижик. Е, ну,
Вообще тут два да тузик.
добиратися <laughs> прикольно, одна дорога, блін.
На нього вообще.
І, типу, ну, достатньо, як, достатньо довго їхати по цій дорозі.
О, ну тут тузик.
Тобто, якщо на зустріч їхати, то, блін, здавати таке собі. Вон, до речі,
Нема.
машина стоїть, діти там катаються. Прикольно. Під'їзд, виходить, тут в одну колію. Він такий сніжний і з перепадами. І, ну, особливо, якщо не знаєш дорогу, тихесенько так піднявся, подивився і далі прокатився. Кайф, звісно, робити це на Бронко. Отакі переспади. Зрозуміло, що тут все. От можна і на Шкодах проїжджати, і на Пумах заїжджати. Питань немає в щепленні, тобто тут ніякого екстриму. Єдиний екстрим, що оця дорога, ну, якщо чесно, метрів п'ятсот, мабуть. І вона в одну колію. Тобто роз'їхатися тут, в принципі, не вийде. Хоча там є е, десь на середині, здається, пару карманів. Там можна буде розминутися. Але, блін, прикольно. Ну, краєвиди, звісно, бімба. Розхід, до речі, коли <clears throat> по цьому ущелью Bikaz їхав, був вісім і п'ять, десь, десь до вісім і чотири опускався. Але поки проїхав те ущелье, де там потрібно, вгору в основному їхали, да, ми в основному вгору їхали, до вісім і вісім, здається, я завершив на вісім і вісім. Ну, нормально. Взагалі, якраз на два літра більше, ніж Кодіак. Хоча, я думаю, на Кодіаку було б, ну да, шість і вісім, може сім. Просто не зрозуміло там по цим серпантинам, якби. Просто тут ще я це ж, блін, понавалював трошки сто - сто п'ятдесят. Просто так, для того, щоб зрозуміти машину. <laughs> Там розхід плюс літр зразу, середній. Я не знаю, скільки вона бере б-, бензину, коли ти в тапку в пол нажимаєш на ста п'ятдесяти. Однак із восьми і трьох середній в мене десь на п'ятдесяти кілометрах зразу дев'ять літрів. Подожди, які дев'ять? Е, дев'ять і вісім, во, почти десять.
Ну, а потім їхав спокійно, він знову спускався. Ну так, враження такі. Місцями круто. Отакими місцями. Маю на увазі в порівнянні з механікою, коли ти особливо там до нуля кілометрів знижуєшся, а потім треба набирати. Дуже круто. А там, де потрібно просто їхати, катитися, ну, якось, ну да, автомат, ну да, там не треба переключати, але і механіку ти не часто там дергаєш. По шумці, до речі, завдяки оцим акустичним вікнам на низьких швидкостях у місті відчувається шумка краще, ніж у Бронко, ніж у Кодіак. А от на сто тридцять, не знаю, треба проїхатися подовше. Мені здається, плюс-мінус те ж саме. Може, трошки краще там з вікон, але шини. Тут потрібно розуміти, що все-таки тут АТшка, і вона ні разу не енергоефективна. Колесо. Зато міняти не потрібно. Стріпік rated. Он сніжинка, мад знову. Все в рамках допустимого. Подивився температуру, тут мінус п'ять. Де ми вимивайки, я її потроху виплюскував, бо в мене, якщо чесно, на при мінус три замерзла та, що була. Ну, вон мінус двадцять ніби. Майже весь вліз. Порядок. Оця антимошка мінус п'ять. Там при мінус три вже нічого не бризгала. Трохи проїхався, стало нуль, мінус один, тоді вже нормально пішло. Спустилися до цього озера. Е, отака місцина, я не знаю, ну, типу, десь платна парковка, ні, там місцина якась була, я поставив машину, типа, спитав, кажуть, безкоштовна парковка, ну, хрен з нею. Он озеро, і там дофігіща людей, якщо чесно. Але якщо <laughs> мені якось стрьомно, просто не так уже й холодно тут. Хоча, може, тут довго вже холодно, ну, блін, народ там нормально так гуляє. Пише мінус чотири, відчувається як мінус дванадцять. Красиво. Гори. І вон там оце озеро.
Пішли в це кафе, що на горі стоїть. Панорамік. Зараз спробуємо. Я ось тут таке пиво вже спробував. Моча мочою, звісно. Ну, безалкогольне. А вон дружині хорошо, вона не за кермом. А позаду вон там ялинка. Ну, прикольно, тут два поверхи.
Каструлі, дивись, чайники, воно крашено.
Не знаю, чи ми так попали, чи так тут завжди, але ніби людей багато, а ніби і місця вільні є. І прикольно, що тут більш нічого немає. Тут один цей ресторан <laughs> на округу. Є тільки такі фастфуди.
Сама чи що, подай мені ложку.
Що ложку? Оце типа ресторан. Виявляється, запаркувався прямо напроти. Получилось досить смачно. Але вже темно. Ну, зараз шоста вечора. В принципі, норм. Е, до речі, забув сказати. Зараз ще пройдемося трохи по цим же самим, тільки он вже, вже не так багато людей, машини пороз'їжджалися. Е, смачна їда, і в принципі ми там і порції величезні, капець наївся. Вон там малий там взагалі відсотків тридцять, якщо з'їв, то все забрали з собою. Е, і в принципі оце втроєм там і коктейлі, і лимонад, і салати додатково до їди. Менше п'ятдесят євро вийшло. Звісно, в порівнянні з Хорватією ціни взагалі норм. Так, ну щось тут. Так, розваги вже і завершилися, якщо чесно. Все, темнота, людей немає. Базар закрився. Заміряв інтернет двісті сімдесят мегабіт на скачування, сто сорок на віддачу. Капець. Це у мене перший такий інтернет в этом в отелі.
Тут вишка просто.
А так виглядає ранок. Зараз не холодно. Я так вийшов там, щоб на кухню пройти, потрібно перейти на вулиці. Пише мінус один на годиннику. А, мінус два. Ну, блін, дивіться, яка красота. Гори затягнуло туманом. Чи чим там.
Да, блін. Але ночі, вночі якось було стрьомно спати. Чи якісь пориви вітру, чи щось таке гупало, грюпало, ну. Тип. А така тут кухня, вона, виходить, спільна.
Чук-чук-чук-чук.
З таким столом, он, телевізор, атрибут будь-якого румунського номеру.
Йоу!
Та, в принципі, не лише румунського. Тільки тут розбуватися треба.
А де ти курточку Коля снимал?
Поки не треба, поки нагрійся.
А я її не одягав, Марк.
Нагрійся.
Да, красиво. Там туман. Що ти кадр вставляєш?
Просто уезжать отсюда вообще не нравится на копейки.
<laughs> Ні капельки не нравится звідси виїжджати дитині.
Да.
Ну,
Такий хороший место. Да если и был дождь, то все равно было хорошо.
ну да. Місце прикольне. По дорозі зупинилися такий от ресторанчик. Этот, типа відзу- відгуки, типа нормальні. Зараз затестимо. А ось ця риба. Ось ресторан, де ми їли. Ось вийшли, ну це. А ось ця риба, походу, що ми їли, прям, прям біля ресторану. Прикольно. Ось, до речі, як Бронко виглядає в порівнянні з Прадіком. Ну, Прадік трошечки вище, виходить.
Оце лед, оце лед прям. Це лед. Да.
А оце цей заклад, що ми поїли. Така містина, он просто посеред траси. А людей багато. І ми прикольно приїхали, місць стільки було, я думав, чи можна заїжджати, чи ні, бо пустота якась. Коли виїжджали, вже місця там не було, люди не мо-, не піднімали де стать. Прикольно. Щось тут дуже крутий поворот, якось стрімаюсь, напевно, начну підтормажувати.
Давай.
Коротше, отак просто руку не дає. Типа держать, хоче, щоб ось тут, ось тут тримала, пише, положіть руки на руль.
А ну, положи.
Та я положив, типа, о.
Ні, не туди. Чого він пискнув?
Та то, що він же ж, е, типа, не хоче обігнати, а в мене машина починає розганятися. Коротше, з цим адаптивним круїз-контролем і асистентом по-іншому дивишся на тягучки.
О.
Он, типа, сама руле, причому в пробці, до речі, не, не просить тримати руль за руку, руль за руку, руки на рулі. Сама руле, сама тормоза. Єдине, що, звичайно, три секунди, якщо машина постоїть, то потрібно цією кнопкою відновлювати рух, ну, або газнути. Ну а так, да, прикольно. Не треба кочергуту постійно тримати.
І опять яси.
Тихо, тихо.
Дісталися додому, значить, майже чотириста кілометрів, середній розхід вісім і чотири літра. Досить достойно, якщо чесно, я вважаю, враховуючи, що місцями я так притоплював до ста п'ятдесяти. Ну а так, в принципі, їхав по знакам, так що норм піде.